Сьогоднішній день, я впевнений, стане чорним днем для всієї української злочинності, як організованої, так і не дуже, для всіх тих, хто не в ладах з законом і з совістю. В якості напутнього та символічного побажання Віталію Григоровичу моя улюблена цитата автора «Сінгапурського дива» Лі Куан Ю. Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадить трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Прикладу максимум зусиль для того, щоб в Україні був спокій, мир, щоб верховенство права завжди панувало на території нашої країни.
Все ж таки привітаємо Андрія Богдановича з гідним виконанням їм обов'язків міністра закордонних справ України.
Дуже дякую за довіру. Я буду намагатися здійснити все, щоб зовнішня політика України була послідовною, консолідованою і проактивною, спрямованою на захист національних інтересів України.